Бачиш, сьогодні вечірню зарання потрапили, ще й сонечко не зайшло.
Хвалити Бога, Явдохо, прожили ми з тобою вік у згоді та лагоді. Діждалися свого ясного вечора. Та не зайдет сонце в архіви ваші. І то хліб маю, і до хліба, і закуток єсмі.
А працювали то не складаючи рук.
Ну, я тобі скажу, Явдохо, хто працює, той і має. І ще в Писанні сказано: не перестану трудитися, і вам воздасться.
Тож так ніби нікому на нас і жалуватись.
А хто зна, може, і нам марно чужа копійка перепала.
А як же ж його гендлювати без того? Хай же Бог нас прощає. У нас дочка росте, на придане треба їй збирати.
Ой, що вже нам послав Господь дочку, що розумна, що
І вже ж розумна на весь подол. Такої ще нема. Скільки та наловка вийшла неї, та і скільки пані до пенсіону було переплачено.
А той пенсіон мене ось де. Коли були гроші заплачені, то треба було так і отсидіти.
А що ж мало сиділа? 3 місяці відбула.
Довго там побула 3 місяці.
А тобі грошей що для єдиної дочки?
Та мені грошей, мій пенсіон тут.
Що той пенсіон?
О, стільки грошей заплачено, тут пенсіон.
Ой, пенсіон і пенсіон. І ти не навчилася. Ой, як гарно співають. Я так люблю хлоп'ячий спів. Ой.
Славно, славно, завтра неділя, а вони співають.
Так коли ж їм співати, як не під свято? Цілий тиждень працюють.
Та розходилися вже хто дома, то і самі не сплять, і другим не дають.
Яка вийшла я
Фу на тебе. Так, на чуть-чуть рот не рознес.
То треба було й закривати свого рота.
А ти подивись, яка в тебе верша.
Якого то часу твій рот став першим?
А хіба вона не була така?
Так фу на тебе! Фу.
Розсердилась моя старенька. Ну, піду заспокою. Ой.
Моя мама добре серце має, і папа.
Бо у них я шикарний син. Нас чекають баришні, коханки, жить така, що просто мармелад. Так заграй, заграй, моя гітарка, на веселий дуже, на очень лад. А що, Свириде Петрович, може, лишимось тут на тутейшій вечорниці? Хай дівчата.
А славні тут дівчатка, міщани, що доложу я вам, чистоє амбре. От хоча б взять ту дівчину, що коло Владимира бачив. От конфеточка, от куколька, только смокчи. Ой, та що ж, годі це. Проню ж треба піти шукати. Іду.
Так Проню чи ту, що коло Владимира?
То, що надо.
Ну, давай. То тут За двома зайцями поженешся, то знімаєш. У небе канареечка летает и співає прямо горизонт. А ми самі вип'ємо, погуляємо, медом наша життя і весь рецепт. Та слухайте, Кириле, ну як того голохвоста я дурацький. Давай ми наш душевно. Згадай 12. А я бідний, безталанний, степ широкий, то мій сон, шабля, люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат. Шабля, люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат. О, братці.
Добрий вечір, хлопці! Що ви стоїте сумуєте?
Добрий.
Йдемо з нами на вечорниці, дівчат пошукаємо.
Та Степану зараз підемо, ходимо, я тебе папіроски пригощу тут. Голохвостом нам перекинув.
Да? Ну давайте, побачу, що там голохвастий той курить.
Ну, панський, панський.
Панський, да? Ну давайте, попробуємо, що там панський. Хороші сигаретки. А хто, по-вашому, панове, найрозумніший у Києві? Чи семінарист, чи академіст, чи може університат?
Голохвостий!
От пошкварив!
О, пан Як пальці в небо.
А що?
Знайшов розумного на смітнику.
А що, а хто розумніший за його? Як щось скаже по-ученому, то й не второпаєш.
Чи тебе часом не загубили якоїсь клепки?
Що ж я сказав?
Дивіться, люди добрі. Дивіться, люди добрі. По свинячому клюкати нерозумніший значно голохвастов.
Ну, од міщанок став, до панів не пристав, ну то ж всяке може бути.
Чого ж справді сміятися? Голохвостий таки не взяв його кат, розумний, освічений, ходить і говорить по-панському.
Та як?
Таке пані діло.
Та як же, натягне штанці голландці, взує чоботи на рипах, напне на голову капелюха та й дметься, як шкурат на огні. Які були у батька гроші, всі процвинив, а тепер що на ньому, то й при ньому. Не знаю, чи другий голить, но що себе оголив, то так.
Ну, що ти, за те, які ласі до дівчат, просто біда чистая.
О, говори верне.
А що там? Коханку боїться, що вб'є?
Нє, отбив би я йому печінки.
О, він палкий хлопчик.
А може, маєш коханочку?
Та що ти їх слухаєш, мерзнуть теревені.
Є, є.
А хто така?
Ти по мені гляди, нічого не знаю, я чекай болота.
Галя Григоришина. О, що яка? О, Дмитре Петровичу, здравствуйте, а ми вас за це згадували.
А, хорошо, добре.
Шкода, що не чув.
Ну, меня везде так принимают, знаешь, моя персона.
Шику, Леоніде Петровичу, а ходімо з нами на вечорниці.
Як свиня в дощ.
Ой, хорошо бы была для меня кадриль в тій самій компанії.
То ви вже дерете носа до неба.
Та стій його ходім, що ми з ним церемонитись тут.
Та ходімо, хлопці.
Ну і справді, чого заводитися?
Іде, хлопці.
Ну його к чорту.
Я ще вам піснечку.
Пошли
Давай, Орест, затягуй.
На вулиці скрипка бас, на вулиці скрипка бас, на вулиці скрипка бас, пусти, мамо, хоч на час. На вулиці скрипка бас, пусти, мамо, хоч на час.
Дурні хохли. Ідіть здорові, що значить пройшла мужва. Да годі, що, впрочем, мені. А от ви Проню не пропустіть, это необходимо.
Та де ж вона поділа? І не могла ж пройти, коли ми тут каламуримо?
Да.
Який дом, який сад? Здається, я і понравився. Да й кому я не понравлюсь? А от как візьму, а лавка, а тінь, старого за край струсуну, так і посипляться там червончики. Але ж погана, тільки ж погана, як жаба. Ех, нічого, если бы я пожурив ее скриню запустить, то мы в Приборце такой монпасье заведем, что та-та-та. Вот взять бы хотя бы ту девчину такого Владимира батюшку. Ну, дай мне как я могу подойти? О, бонжур, мадам! Мое сердце расплодилось, как щицы, пока я нашла мамзель.
Мерси, bonjour.
Представьте меня, пожалуйста, вашим барышням. Я надеюсь, вы не будете водить компанию моих гостей.
Разумеется, это мои близкие приятельки и соседи.
Рекомендую, Свирид Петрович, на ваш паспорт.
Мені здається, що ми з вами десь зустрічалися.
Ничего нет удивительного, меня весь Киев знает, чисто. Решительно. Я везде так принимаю. Без фасона.
Там, верно, красавиц нашли порядочно.
Да что вы, нашел мне красавица. Первое дело ум и обхождение, деликатные французские манеры.
Ну, разумеется, не мужицкий вкус.
Ой, не угодно ли, барышня,
Та що ви, я не курю. І я, та чи пристало баришня? А ви знаєте, дайте і мені папироску. Та пийте, а то ще закашляю. Та ерунда, я ж в пансіоні курю.
Может, прийти? Я схожу за натуральным дамским.
Ні, та я посходи.
Ой, чем же ж мне покоштовать прекрасных барышень? Будьте, пожалуйста, конфет.
Ой, мені те солодке так обридло, так обридло. Вдома ласощів этих разних хоч свиней годуй. А я больше люблю пальцини, нанаси.
Сразу видно про игрока у наш ласский простой, образованный вкус.
Та воно, может, необразованным, то що модно будуть, так як понятия некоторого не имеют.
Ой,
А я в пансионе все на пути вышла.
пардон, пардон, бачите, у мене з того язика як з поміла буває. Що-нибудь да
Ходімо додому, ось не витрішкувата чашка почала своїм пансіоном, як дурень з торбою. Ходімо, ходімо.
Барышня.
Прийди чортова, добраніч! А руки не скуштуєте? Батько пилять буду, з мене така хвора.
А оце ви жонилися, та так і хлопці.
Ну и ловко ж ви, Проня Прокоповна, їх отбрили. Разумний ви чоловік, без мила ходите.
Та що, якби мені публіка модніша була, то я б себе показала. А так, ким тут займатися?
Ой, натурально, натурально.
Необразованность. От только з вами і маю приятно.
Прекрасно. Это значит, видите ли, что? Это все равно, что мусату и французская помада.
Мерси.
А театр?
Ой, ви знаєте, акробати занятні ще мені мужчини. Ото як піду, як подивлюсь, та так стривожусь, так стривожу, цілу ночь.
А вы приходите, вы гулять вечером, так я бы с вами хоть целую ночь трубил за проходкой.
Ночью? Что вы, страшно, що буває якою оказії не вийшло. Ви ж мужчина, а я барышня.
Проня Прокоповна, какое такое вы мнение обо мне имеете?
Что вы про это допытываетесь? Мне стыдно, я же барышня.
Ну, это чистые пустяки.
Я и понятия в этом некоторого не имею.
Ай, ничего, если надо, то и придется, что ж тут.
Ой, вы мне такого жару выкидаете, что я просто шарею.
Ну ж без этого никак нельзя, все равно придется.
Ах, не говорите мне про любовь, потому как это шкандаль.
Я, значит, прошу вашу руку и сердце.
Мерси, только тут, ночью, при месяце, мені так моторошно те і слухать, аж сердце тёпается. Приходите лучше завтра к нам предложение делать.
Ой, я бы давно пришел бы, да так боюсь ваших родителей, что, ну.
Та що родители, як я скажу, так і буде. Приходите завтра, зробите предложение, я вас отрекомендую.
Ой, придумаю конфет.
Дуже.
О, о, Сергій Петрович, ви виграли справу. Проня у нас тут. Старі сірки не будуть сопротивлятися, вони своїй дочці во всьому догождають. Але ж гидка, ой гидка, ще й цілуватися лізе. Ну, это ничего. Надо будет купить хорошего мыла, чтобы потом смывать губы після таких поцелуев. Но потом все мое, все мое.
Що так ми опізнились на старім городі з мамою? Уже всі розійшлись на нашому боку. Ні, он хтось стоїть, чи не Степан?
А ну, дай дівчиночка, цик, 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 моя куріпочка.
Ой, це чужий хтось.
Господи, та це ж та дівчина, що я коло Владимира бачив. Ой, моя зозулочка, та не пручайся, хіба ж я тебе з'їм.
От їй Богу, коли не пустите, то караул закричу і будушника покличу.
Да чого ж так? Так я, якщо закричу, то зразу вас такого наговорю, то вас в час посадять.
За що? Що ви гвалтуєте серед ночі, то я маю сидіти?
Не лементуй, моя зозулечка, не кричи, я ж тільки поговорить хотів. З тієї ночі, як я побачив тебе коло Владимира, так тієї ночі я ж спать не можу.
Ти моє серце щипцами пронзила, гвоздем в голові сидиш.
А справді, бачите, ганяли, ганяли там, та тут переступаєте дорогу, сорому нема, а ще панич.
Да я вас так люблю, та если я так влюблен, то хоч візьму пістолет, а ти пострійте моє серце.
Так і повірили, шукайте собі панночок.
Так нащо ж мені другі панночки? Так ти ж лучше всяких панночок, моя корівочка.
Хороша, хороша, та не для вас.
Що ж таки не для мене? Перший фасон? Да у мене я вас озолочу, брилянтами обсиплю на весь Київ.
Обсипайте кого іншого, а мені вашого золота не треба.
Та хіба я вже такий поганий? Перший фасон?
То що ж шугарні?
Серденько, пуколько, улюбися в мене, їй Богу.
Ой, що ви кажете?
Потому що хоч ножницями проткни моє серце, там така стремительность стремить до тебе.
Та пустіть, якщо любите, боронь Боже, хто здиба, то буде лихо.
Ніхто не здиба, не переживай, все буде добре, моя зозуленька.
Я Галя?
Пустіть, бачите?
Паниченко? О, лихо моє! О, нещастя! А, так і ти добігалася. Вислідила ж я тебе, га? Ти подлюча така, то що ж це таке робиться, ти знаєш, а?
Мамо, начепився, хто його знає звідки, та й глузує, як глушака.
Начепився, хто його знає, а ти ніби не знаєш. Така святая Божа. Так і тобі повірила. Очі хочеш мені одвести? Я тобі скажу. А, паничу, а ти куди? На втікача? Ні.
Так хіба
З моїх рук ти так не втечеш.
ж то ваша дочка?
Я тобі за свою дочку. Хоч слово тобі
Та хіба ж то ваша дочка, та у неї волосок як у соловейка, а ви як з бочки.
А ех ти, перциннику, то ти наробив шкандалю, ще зуби тут мені скалиш.
Гуркаєте. Та не дементуйте! Всі як кожум'яцьких собак подимете.
То ти моя подлюга.
Мамо, покиньте його, не робіть сварок, їй Богу, начепився фермер.
Ну заступайся за кимсь, ну заступайся. Дай мені зараз же додому. Щоб в губах подсохло, а ти же слабко не розчіпайся.
Як озбитися та й вірили?
Я тобі вдома чіпати побриваю. От побриваю.
Навіщо ж ви, мамо, хіба я в чим винна?
Не слинь, не слинь, зараз же йди мені додому. А ти іди сюди. Не була б я ще коли молодика, та щоб я тебе ще не хвіста, та не втримала в своїх руках.
Та за що? Та за що?
От за те, що ти зводиш мою дочку.
Та нікого я не зводив, щоб я луснув.
То скажи, що ти не зводиш.
Та не зводив я, та й тільки побалакати з нею говорив. Я за вашу дочку, та я готов сватів присилати.
Ти мені хочеш заплатити за мою дочку? У тебе що є дуже багато грошей? Навіщо мені твої гроші?
Багато я вам заплачу, не...
Та ж вона у мене одна як циферка, як сонце в небі, щоб ще я її продавала. Та нащо ж ти її зводиш?
От репетуй.